Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі саперний диелектричний ніж з текстоліту, загальна довжина якого двісті тридцять п'ять міліметрів, довжина леза сто двадцять міліметрів, довжина руків'я сто п'ять міліметрів, ширина руків'я двадцять п'ять міліметрів, ширина леза у найширшому місці складає двадцять три міліметри, товщина текстоліту чотири міліметри. Заточка виконана ось таким чином з двох сторін. Також на руків'ї передбачені отвори, що дає можливість обмотати руків'я діелектричним матеріалом, наприклад, мотузкою паракорд. Ось один з варіантів обмотки руків'я ножа мотузкою паракорд. Продіто в перший отвір та зафіксовано в останньому. Також можна зробити петлю для зручності при користуванні.